Доброго дня! десяте серпня. Ранкове корисне смузі. Так, буду готувати зараз. І сьогодні у мене ось такий плід помело. І він такий маленький. <laughs> Завжди я раніше покупала великі, продавались. І я не товаришую з цим фруктом. Чому? Бо скільки не купувала, завжди він дуже, дуже, дуже плохий. Так. Всередині е, такі, як, як дерево. То. Так що ризикнула ще раз, купила маленький. Мабуть, маленькі смачні. Я знаю, що люди купують і кажуть гарні. Так що спробую ще раз. І якщо хороші, то будемо робити смузі. Помело виявилось дуже смачним. Це вперше, так що я <laughs> товаришую з помелою. Потрібно тільки гарні вибирати, виходить. Так, великі не потрібно брати. Так, готуємо. І пів помело, пів помело я покладу. Так, пів морквини. Так, зараз ми будемо ось так робити. Так. Потім я покладу ось таку гілочку кислиці. Ось вона у мене так росте. А з першого погляду не, не дуже гарна, але ж це дуже корисна рослинка. Я, якщо знайду, е, у посиланні скину там, де можна прочитати про цю рослинку. Так, дуже-дуже корисна. Тільки одне, одне но є. Одне не. Не можна використовувати у кого подагра. Так. Багато не можна використовувати, а потрошки можна. Так що читайте про користь кислиці. А я ще сюди додам ожинки для смаку. Небагато, щоб не перебивати смак помело. І вівсяне молоко. Готуємо далі, перекручуємо.
Я зараз чуть слюною не, за... не захлинулась, бо телефон розрядився, поки ввімкнула. Ось. Так. А слю... слюна вже виділяється. Так що скажу вам щось таке новеньке, дуже новеньке. І потрібно сісти і насолоджуватись смаком. Так, раджу так готувати і раджу е, все ж потоваришувати з помелою. Помело. І я буду купувати. Тільки потрібно гарніше вибирати. Так. І шкірочки я одразу не викидаю, бо вони пахнуть. Так. Видно було чи ні? Олійка ефірна. А, так що не поспішайте викидати шкірочки. Хай попахне у вас корисним в кімнаті чи на кухні. Все, готуйте смачне і різноманітне. Ходіть здорові, побачимось, па-па.